Де фокус ваших зусиль в 2025 році буде? От буквально раз, два, три, чотири.
Наш ключовий фокус завжди починається з клієнтів. Це, в принципі, глобальна філософія групи, тому що ми працюємо в сервісному бізнесі, все, що ми маємо, завдяки клієнтам, тому наш ключовий фокус на них. Безумовно, люди, які є джерелом продукту, над яким ми теж будемо працювати, і Україна. Україна не тому остання в цьому переліку, що це найменше, що нас хвилює, просто якщо не буде ефективного бізнесу, клієнтів, людей, ми зможемо робити набагато менше. Саме цей баланс дозволяє от протягом декількох років продовжувати робити те, що ми робимо. Я вважаю, досить непогано і для клієнтів, і для людей, і для держави, настільки, наскільки це можливо.
Фокус більше на соціальні проекти, які пов'язані з Україною і з ветеранськими програмами. Скоро я презентую дуже великий проект для України, але він ще зробить дуже великий крок з інтеграційної політики, реінтеграції. Тому що якраз от фокус більше на те, щоб люди, працівники нашої компанії, вони приїжджали додому, відбудовували Україну. Це дуже важливо. Тому я, як керівник на своєму прикладі, да, готова демонструвати цю сміливість, натхнення і вести далі за собою свою команду і компанію.